Мами військовослужбовців зібрались у майстерні. Сьогодні вони працюватимуть із глиною. Одні ліпитимуть прикраси, решта – посуд на гончарному колі.
Нам треба її вимішувати. Берете раз, отак, валічком.
В руках учасниці майстер-класу Світлани Пушкаренко гірська порода перетворюється на тарілку.
Це шедевр. Ви що?
Вона має двох синів. Обидва, каже, боронять Україну на передовій.
Я дуже пишаюсь ними. Перший день війни один пішов син зразу в ЗСУ. Другий син зробив дві операції, щоб піти. Пішов згодом.
Говорить, тут відволіклась від щоденного хвилювання та знайшла спокій у творчості.
Я стараюся про це не думати, головне перевіряю в інтернеті. Там дивлюся, вони є, значить, я щаслива.
Серед учасниць і Тамара Суслова. Її син у війську з 2014 року.
Коли люди кажуть, що там 2 роки війни, 3 роки, я воюю з 2014-го. І коли він приїжджав, він казав вже в 2014-му, що мама, готуйся.
В гончарному центрі вона вперше. Каже, для неї це не просто новий досвід, а своєрідна віддушина.
У нас суспільство, воно дуже розшароване. Ті люди, у яких є військовослужбовці в родинах, це одне суспільство. Ті, в кого нема, це інше суспільство. І тільки підтримка дає нам ресурсності. Коли ти працюєш руками, ти вкладаєш сюди свої думки, свої мрії. Я вдячна, що є можливість їх втілювати.
Зі слів завідувачки відділення денного перебування Світлани Панченко, такий захід організували, аби підтримати родини військовослужбовців та розвинути творчі здібності учасників.
Ух ти! Наші відвідувачі хочуть деякою мірою зняти стрес. І взагалі це ліпка глиною дуже корисна для моторики рук, для розслаблення.
Світлана додала, над створенням гончарної майстерні працювали рік. Заняття тут безоплатні. Вони відбуваються у Черкаському територіальному центрі надання соцпослуг. До них можна долучитись за попереднім записом.
Їх можуть відвідувати різні категорії. Це і ветерани війни, це і члени сімей загиблих, це і особи з інвалідністю.
Змагання були, і я сподіваюся, що з нашим.
Дарія Шевченко, Анна Іщенко, Суспільне новини, Черкаси.